Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Хочу показати вам, що буде з акційною ціною з 21 по 27 січня. Акція при оплаті карткою АТБ. Від торгової марки «День у день» салат морква по-корейськи. Вага 350 грамів. Акційна ціна буде 32 гривні та 50 копійок. Напій від своєї лінії «Сміливчик» зі соком яблука та ехінацеї. Об'єм 2 літри. Акційна ціна буде 29 гривень та 20 копійок. Від торгової марки «Своя лінія» попкорн. Це такий, що треба ще приготувати у мікрохвильовій. Вага в упаковочці 100 грамів. Є декілька варіантів з сиром, з беконом, смак сіль і солодкий варіант. Вага тут трошечки менша, 90 грамів, а ціна на них буде однакова 14,40, якщо будете оплачувати карткою АТБ. Паста томатна, торгова марка «День у день», 300 грамів в скляній баночці. Ціна буде 31 гривня і 30 копійок. І такі пірамідки від торгової марки «День у день», паста томатна 70 грамів за 14 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Ось такі цукерочки вагові з арахісом, нугою та карамеллю. Це є своя лінія. Акційна ціна 14 гривень за 100 грамів. Ось такі от. Крекер, смак цибуля. В упаковці аж 400 грамів. Це є своя лінія. Акційна ціна 38,50. Йогурти торгова марка «Злагода». Ось такі два варіанти будуть з акційними цінами. Об'єм 750 грамів, без наповнювачів, без цукру. Або ось такий варіант смак малина полуниця. Ціна акційна 44 гривні. Сир торгова марка Млекпол норвезький зі смаком лосося та кропу. 150 грамів в упаковці, 65 гривень і 50 копійок буде коштувати така упаковочка.
150 грамів. Молоко згущене із цукром, варене, нежирне і риска. В упаковці пів кілограма в скляній баночці. Акційна ціна 62 гривні. Натуральна суміш прянощів для приготування глінтвейну Віта Макс. Вага 20 грамів. Акційна ціна буде 18 гривень. Це є у форматі сухих прянощів. О, тут, до речі, видно гарно. Бо є ще такі, знаєте, бувають у форматі як концентрат, як желе, то тут сухі прянощі. Від торгової марки Веладіс фарш лосося в упаковочці пів кілограма. Акційна ціна буде 56 гривень. Напій швидко розчинний з какао, збагачений вітамінами та кальцієм. Ось така торгова марка. Тут, до речі, пакетики йдуть вагою 150 грамів. Сам пакетик має зіп-застібку, буде зручно зберігати. І ціна акційна 47 гривень. Колекція «Щенячий патруль» з різними персонажами. Засіб «Своя лінія» Ріо, бальзам для миття посуду. 495 мл, 28 гривень. Мило рідке, оливкове або рожеві квіти. 500 мл об'єм, він йде із дозатором флакончик. І ціна акційна буде 37 гривень та 30 копійок. New Cosmetic. Ось такі велетенські упаковки вологих серветок від торгової марки «День у день». В упаковочці 120 штук із клапаном. Будуть з акційною ціною 49 гривень. Два варіанти на вибір. Не знаю, чим вони відрізняються, може лише кольором самої упаковочки. Бачите, що та, що та є антибактеріальні. Урологічні прокладки від торгової марки Tena Lady Slim. 14 штук в упаковці будуть з акційною ціною 44 гривні і 16 штук в упаковці акційна ціна 60 гривень та 50 копійочок. Ті, хто натрапили на мій канал вперше, переходьте на канал, є багато цікавих відео, є огляди промгрупи в АТБ. Стараюсь кожного разу, як тільки з'являється нова промгрупа, зробити для вас огляд. Також є окремо відео з найкращими знижками, які діють зараз в мережі магазинів АТБ.
Для тих, хто вперше чує про картку АТБ, це є банківські картки, вони є від різних банків, продаються вони на касі або можна оформити їх онлайн. Ціна карточки в мережі по 50 гривень. Вам повертається на картку 50 гривень, а от в сенсі, бачите, повертається аж цілих 100 гривень назад на картку. Поповнити картку АТБ <laughs> можна тут. Бачите, є такі спеціальні бокси, банкомати, так би мовити. І тут є можливість поповнити різних банків. Тут, бачите, ще й навіть зазначено, які не беруть відсоток, і окремо винесено карточка АТБ. Обирайте, який ваш банк, той чи інший, і оплата, як звичайно. Ось такий от варіант зекономити трошки коштів. Всім дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок, міцного здоров'я та усього самого доброго. До нових зустрічей!